Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось такого автомобільного ароматизатора від торгової марки Koto із запахом нового автомобіля, який нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось, персонал досить таки привітний, залюбки відповідали на всі мої запитання, проконсультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки зручно, адже дуже часто ми не знаємо, який нам товар краще всього обрати, тому не хвилюйтесь, вам в цьому допоможуть. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється швидко. А зараз я б хотіла повернутися до нашого ароматизатора. Як ви бачите, складається він із ось таких синіх чотирьох прищіпок, які кріпляться на вентиляційну решітку. Вистачає їх приблизно десь на сорок п'ять днів, що досить таки непогано. Щодо запаху, запах нової машини, ну я не знаю. <laughs> Особисто мені такий запах не дуже подобається, вже як такого запаху взагалі ніякого немає. Просто запах нової машини. Я більше даю перевагу чомусь такому яркому, якійсь полуничці, вишенці. Це набагато приємніше, ніж запах нової машини. Але все одно досить таки дизайн цікавий, мені подобається таких чотири маленьких прищіпочки, ми собі їх легенько кріпимо і ми навіть про них забуваємо, що якщо навіть впаде, що нічого не розлиється, нічого не забрудниться. Це досить таки зручно, що ми собі вчепили і забули про них. Але мінус такий, що їх аж чотири, це прийдеться нам зачіпляти весь автомобіль, що досить таки виглядає не досить красиво, тому що автомоб... салон автомобіля виходить таким заліпленим. Ну, особисто мені таке не дуже подобається. Мені більш подобаються традиційні ароматизатори, але цей такий досить цікавий. В принципі, мені подобається. Тому я можу тільки подякувати інтернет-магазинові Розетка за ось такий чудовий ароматизатор від торгової марки Koto. Тому дякую і до побачення.